Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами повторимо усі частини мови, які вже вивчили: іменник, прикметник, дієслово та числівник. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. З нового рядочку з великої літери запишемо такі слова. П'ятниця, середа, четвер, рюкзак. Перевірте, чи все правильно ви записали. З нового рядочку запишіть слово п'ятниця. Визначимо, скільки в ньому букв, звуків та складів. У цьому слові 7 букв, 8 складів, адже літера Я після апострофа позначає 2 звуки та 3 склади. Розгорніть свій підручник, сторіночка 94, попрацюємо над вправою 20. Прочитай уривок із пісні Вадима Крищенка. Назви членів своєї сім'ї. Родина. Родина від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина. Родина – це все Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Діти, назвіть, будь ласка, членів своєї сім'ї. Це ви, ваші братики та сестрички, ваші батьки, тато та мама. Доведіть, що виділені слова є іменниками. Родина відповідає на питання «що?». Це в нас іменник. Добро. Що? Теж іменник. Україна. Що? Теж іменник. Ми з вами знаємо, що усі слова, які відповідають на питання «що?», це іменники. Іменники називають слова. Добери до іменника родина близьке за значенням слово. Родина, ми ще можемо сказати сім'я. Склади і запиши з ним речення. Складіть речення із словом сім'я та запишіть його у зошит. Вправа 20 і з нового рядочку ваше речення. Я утворила речення «Моя сім'я любить подорожувати».
Наступна вправа 21. Відгадайте загадки, назвіть прикметники, використані в загадках. Улітку лагідний, узимку холодний, восени пронизливий, весною теплий. Що це може бути? Так, це, діти, вітер. А які прикметники є у цій загадці? Прикметники вказують на ознаку предмету, тобто який цей предмет, так? Який наш вітер? Лагідний, холодний, пронизливий, теплий. Усі ці чотири прикметники відповідають на питання «який?». Наступна загадка. Узимку чорний, навесні та влітку зелений, а восени жовтий. Це, діти, в нас листочок. Давайте знайдемо в цій загадці прикметники. <clears throat> Чорний, зелений та жовтий. Ці прикметники відповідають на питання «який?». Вони вказують на ознаку нашого листка. Наступна вправа 22. Поєднай частини прислів'їв. Назви дієслова. Запиши одне прислів'я з пам'яті. Ліпше переконувати словами. Підбираємо, що нам підійде. А може й ранити, аніж кулаками, умій і змовчати. Ліпше переконувати словами, аніж кулаками. Умій сказати, умій і змовчати. Слово може врятувати, а може й ранити. Ви знаєте, що слово має велику силу. Воно може і зігріти, і розрадити, і підтримати, а може навпаки, боляче ранити та образити. Які ж дієслова є у наших прислів'ях? Ліпше переконувати, аніж словами, аніж кулаками. Що робити? Переконувати. Так, дієслова відповідають у нас на питання, що робити, що зробив, що робить, що буде робити. Наступне – умій сказати, умій і змовчати. Що роби? Умій. Що зробити? Сказати. Що роби? Умій. Що зробити? Змовчати. Слово може врятувати, а може й ранити. Що робить? Може. Що зробити? Врятувати. Що робить? Може. Що зробити? Ранити. Ось скільки дієслів ми з вами знайшли у наших прислів'ях. Зупиніть, будь ласка, відео та запам'ятайте одне із цих прислів'їв. Запишіть їх у свій зошит без підручника.
Я записала таке прислів'я. Ліпше переконувати словами, аніж кулаками. Пропоную трішки відпочити.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Відпочили, попрацюємо далі. Вправа 23. Прочитай вірш Лесі Лужецької. Одна на світі батьківщина, і матір теж одна єдина. Над нами сонечко одне, проміння шле нам золоте. Діти, поясніть, будь ласка, як називаються виділені слова, що вони означають та на які питання відповідають? Одна означає кількість предметів та відповідає на питання «скільки?». Значить, це у нас з вами числівник. Молодці. Батьківщина називає предмет. Відповідає на питання «що?». Значить, це у нас правильно іменник. Шле називає дію предмета, так? Значить, відповідає на питання «що робить?». Це у нас з вами дієслово. Золоте вказує на ознаку предмета. Відповідає на питання «яке?». Це у нас з вами прикметник. Добери і запиши іменники за зразком. Орієнтуйся на числівники. Один – батько, одна – мама, одне – сонце. Давайте числівник ми залишимо, а іменники змінимо. Наприклад, один зошит, одна ручка, одне слово. Спробуйте також придумати іменники до даних числівників.
Пропоную ще такі. Один лев, одна мавпа, одне озеро. Давайте з вами запишемо лише ті, які ми з вами утворили. Вправа 23. Один зошит, одна ручка, одне слово. Один лев, одна мавпа, одне озеро. Наступна вправа 24. Переставте рядки так, щоб прочитати вірш Леоніда Полтави. Доберіть і запишіть прикметники до слова «море». Там, де море є глибоке, там є наша батьківщина Україна, де заквітчені Карпати, що очима не обняти, де степи такі широкі. Зверніть увагу, що велика літера та крапка допомагають нам зрозуміти, яке речення є першим, а яке останнім. Там, де крапка, це значить останній рядочок. Там, де велика літера, значить це перший рядочок. Давайте спробуємо змінити місцями наші рядочки. Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина, Україна. Ось такий вірш ми з вами отримали, дуже гарний про нашу рідну неньку Україну. Давайте прочитаємо його разом. Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти, там є наша батьківщина, Україна. Леонід Полтава. Давайте з вами, дивлячись на малюнок нашого моря, придумаємо прикметники до цього іменника. Море у нас яке? Глибоке, синє, тихе, спокійне, безмежне або може бути штормове море. Запишіть собі у зошит, будь ласка, вправа 24, слово море. В дужках позначимо, на яке питання відповідають прикметники. Яке? І запишіть декілька прикметників про море. Малюнок допоможе вам підібрати їх. Я записала ось такі прикметники. Море яке? Глибоке, тихе, чисте, спокійне, штормове та синє. Ви, звісно, можете дібрати та записати свої прикметники.
Світлофор успіху. Який колір сьогодні засяє на твоєму світлофорі? Червоний – прошу допомоги. Жовтий – я стараюсь. Зелений – ура! Все вийшло. До нових зустрічей!